З миром Божим. Ісус Христос попереджував, що ми маємо бути уважні і не слухати лженавчань і лжепророків. Коли прийшов Ісус Христос, Він прийшов в народ Божий, де всі вірили в Бога, але вірили по-своєму. До приходу Ісуса Христа були лженавчання і після Нього, і Він попереджав, що ми маємо бути обережними. Отож, коли прийшов Ісус Христос, були єсаї, які вірили в Бога, але вірили по-своєму. Вони були як монахи. Вони закривалися, да, вони були особно від народу, відділилися від політики, від всього-всього. Вони були самі там, десь їх там було, да, до тисячі людей, і вони вірили по-своєму, мали якісь свої обмеження в їжі, в одягу, молилися там до сонця, на рану і так далі. І Ісус Христос прийшов, Він показав, що це неправильно. Да? Чим неправильно? Тим, що ми маємо йти і навчити. Він сказав: ідіть і навчіть, ідіть усі народи, несіть Слово Боже у всі народи. І коли прийшла війна в Єрусалим, да, римляни, вони їх усіх убили. Далі ми бачимо, що були зелоти. Зелоти – це були вже воїнственні воїни, які хотіли війною взяти все. Да? Вони хотіли, що вірили, що Месія буде, що буде єдиний цар, що потрібно його чекати. І не потрібно поєднуватися з іншими народами і так далі, і так далі. І вони почали війною брати. Коли прийшов Ісус Христос, показав, що це неправильно, да, сказав, що хто меч піднімає, від меча і гине. І дуже багато там було, і сьогодні навіть є суперечки, да, чи то був Петро, Петро теж з тим зелотом, і що його кілька учнів були зелотами. І, ну, на прикладі Петра ми бачимо, що він мав володіння мечем, відтяв ухо, але Ісус Христос йому сказав, да, що хто меч піднімає, від меча гине. Далі ми бачимо, що були книжники. Да, книжники, вони були більш така е, релігіозна знать, е, були такими вже юристами, да, такими знатними людьми. Ось, і далі були ще садукеї, які не вірили в життя після смерті. Да? Вони вірили тільки там п'ятикнижжя Мойсея і все, все інше вони не вірили. І Ісус Христос показав, да, що це неправильно. Чому? Коли прийшли садукеї до нього, і там говорили, да, що там жінка була одна, і вона не дала потомства, і ті брати семеро вони помирали, і чия ж вона жінка буде в вічності. І він говорить, що ви не знаєте ні Писання, ні сили Божої. Тобто є сьогодні такі навчання, коли люди говорять, да, що немає життя після смерті, що душа вона просто засинає, там куча таких сьогодні навчань є, і не говорять, що ви не знаєте ні Писання, ні сили Божої. І далі ми бачимо, що були фарисеї. Вони такі були найбільш впливовіші на світ, да, на, на єврейський народ. І Ісус Христос їм говорить, да, що ви сіли на Мойсеєве седалище, ви маєте ключі від Царства Божого, але самі не входите і людям не даєте.
І він показує, що вони неправильно вірили, да? Неправильно навчали. І далі апостолам він говорить, що бережіться закваски фарисейської і садукейської, тобто навчання фарисейського і садукейського. Яке це навчання? Да? Це сьогодні дуже багато таких навчань, що немає пекла, немає життя після смерті, якесь своє таке навчання, якесь своє. Да? І треба бути дуже уважним. Якщо він це говорив учням своїм, да, апостолам, що бережіться, то чи нам потрібно? Потрібно дуже бути уважними і чітко слідувати за Словом Божим, яке у нас сьогодні є. Сьогодні кожен може досліджувати Слово Боже. Сьогодні є церкви Христові, євангельські, які вивчають Слово Боже, по якому треба йти. Не потрібно вибирати якесь собі, да, навчання <laughs> і слідувати йому, але є Слово Боже, яке чітко слідує навчанню Ісуса Христа, яке показує, да, що є вічне життя, є е, пекло, є дійсно якась відповідальність, да, і показує, як потрібно служити, не закриватися десь самим в монашестві. Да. Ми маємо йти і навчати світ, до цього були призвані. Е, ми маємо розповідати людям, да, за Ісуса Христа, щоб вони могли пізнати Його, поєднатися з Ним і стати Його дітьми. Тому будьте дуже уважні, досліджуйте Слово Боже, да, перебувайте в церкві і слухайте людей Божих, які наповнені Духом Божим, які слідують чітко за Словом Божим. А для того, щоб тестувати, то потрібно читати Слово Боже, да, роздумувати над ним, вникати в нього і тестувати перш за все своє життя і тих людей, кого ми слухаємо.